Друзі, вітаю вас! Мене звати Руслан Дроздов, телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви обрали наш телеканал для того, щоб подивитися найсвіжіші новини. І сьогодні інтерв'ю дня дуже цікаво, бо до нас не часто приходять депутати, а сьогодні в нас ще й депутат Одеської обласної ради Володимир Босенко сьогодні з нами. Вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Дійсно, до нас депутати якось не доходять. Депутати працюють, ми бачимо і Одеська міська рада, і Одеська обласна рада, ми бачимо новини, але ну, питань до депутатів щось не стало менше. Питань до, до депутатів стає здебільшого більше, більше. Ми бачимо, як люди по суботах виходять перед міською радою голосувати за те, щоб а, міська рада приймала інші рішення. Ми бачимо, люди скаржаться у Фейсбуці, у Телеграмі, ну і так далі, і так далі. І хочеться поговорити не просто взагалі, а хочеться поговорити з депутатом, який саме сидить в лавах, в стінах Одеської обласної ради, що відбувається, як воно працюється, ну і взагалі, а чи можемо ми якось покращити цю роботу і чекати на покращення цієї роботи. І спершу давайте все ж таки поговоримо про, ну, найкричуще. Це, звісно, ці тендери, про які ми вже чуємо, ну, в Одесі десятий тиждень поспіль виходять люди і вимагають, щоб тендери все ж таки були нормальні. Ми розуміємо, що, наприклад, Одеська обласна рада виділила гроші на встановлення вікон у ваш будинок. Да, вилетіли вікна, коли вдарила ракета по проспекту Шевченка, не було вікон, як працювати. Це зрозуміло. Конкурс на найкраще село в регіоні, п'ять з половиною мільйонів гривень. Що це взагалі таке? Або там а, дарувати годинники від облради і так далі. І люди починають писати, а що це? Ну це ж не на часі зовсім. Що ви думаєте з цього приводу?
Е, Ну, перш за все, я дуже вдячний, що ви зайшли, <clears throat> запрошували мене до, на сьогоднішній день на інтерв'ю.
Да, будь ласка, звісно.
Да, дякую, да. І я дійсно маю бажання був прийти сюди, щоб виразити свою особисту думку як громадянина України, як мешканця міста Одеси, так і як депутата. Тому що ці питання, які ви задаєте, ви особисто задали мені, ви також задають ці питання мешканці наші, мої товариші, друзі, знайомі, та просто незнайомі люди. Да.
Да.
Перш за все, що касається а, питання про конкурс. Це якийсь, я ж вже казав там знайомим своїм, що це якийсь цирк Шапіто.
Да.
Тобто під час війни, да, ми питаємося працювати, і всі ми кажемо, що гроші потрібні на З С У, гроші потрібні на З С У. Ну, не тільки на З С У потрібні, чесно кажучи, да.
Ну, є пріоритетні напрямки, звісно, да.
Тобто, є, да, є, да. І ми питаємося, ми, я говорю, там, я особисто, інші депутати, да, ми питаємося якось впливати, щоб не було тих тендерів по благоустройству, доріжки, майданчики на сьогоднішній день, да, там, парканчики якісь.
Угу.
Да, да.
Скамейки і так далі, да.
І, і тут же Е, Це питання виноситься на сесію обласної ради одним із депутатів, колишнім членом О П З Ж, і провести це конкурс. Це якесь, ну, безглуздя.
Угу.
Тому я це питання не підтримував ні на комісії, ні на особисто, ні на сесії.
Угу.
Е, Не зрозуміло вообще зовсім на цей час це конкурс.
Да.
Е, Також хочу звернути увагу ще раз, що е, теж якесь безглуздя, коли керівництво обласного, обласної ради, да, подарунки починає дарувати, да, годинники, да, то есть, опять же, то есть, це що, необхідність така.
Годинники, да. Да.
Вже казала, да, там наші,
Жоден годинник не врятує жодне життя.
наші, наші друзі, знайомі, родичі, да, вони на сьогоднішній день е, багато хто воюють на фронті.
Да.
Тобто їм потрібна матеріальна підтримка. Да, тобто, до мене особисто е, часто звертаються люди, які кажуть, що не вистачає того, іншого, не вистачає військового оборудовання, не вистачає бронежилетів, не вистачає там, там, да, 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 чесно кажучи.
Да, всього чого завгодно, да.
Тому я, я ще кажу, то есть, на сьогоднішній день та ситуація, яка склалась в облсовєті, це, ну, дуже-дуже погана. Чому? Тому що сьогоднішній день більшість це слуги народу і плюс колишні партійці партії О П З Ж.
Угу. Угу.
І це дуже приклад. Чому? Тому що я розумію, що ми під час війни ніхто не, не смотрить на політичне, скажімо так.
Ну, ми всі пам'ятаємо, звідки ці люди, да, але намагаємося не дивитися, хто вони зараз, бо ми розуміємо, що все ж таки війна, вона повинна об'єднувати людей.
Да, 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 да.
Вона повинна об'єднувати людей заради однієї місії – перемога. І все. Все на перемогу, гроші на перемогу. А коли оці от гроші на, ну, я розумію, є пріоритетні напрямки, наприклад, там а, щось відбудувати після прильоту, гаразд, ми зрозуміємо. Щось падає, як на кшталт, там, я не знаю, ремонт будівлі театру, з якого сиплеться все на голову, ми розуміємо. А коли це гроші на якісь годинники, якщо це гроші на якийсь конкурс, ну, взагалі це, ну, не зрозуміло абсолютно.
Ви знаєте, я вже казав і в стенах облради, і на засіданні комісії, нашій комісії, яка працює, що вообще от нагородження на сьогоднішній день, нагородження обласної ради, кого, якихось там людей, воно там нагородження, в тому числі грамотами Верховної Ради, да, це вже таке, вже знівелірували, я так, чесно кажучи, там, да, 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 таке пострадянське таке становище.
Угу. Угу. Пострадянське якесь таке, да.
Чому? Mm. Тому що е, вибирають кого хотять, як хотять, то есть це таке, потім виноситься це питання, да, е, то есть, ну, для мене як, то есть, якщо тебе нагороджують грамотою Верховної Ради, то ти должен був зробити такий вчинок, там, або працювати все життя на благо е, містян, да, да, містян.
України, да.
У нас таке нагородження, я це минуло. Тобто я кожен раз ставлю питання, на коли когось награждають.
Угу.
Я говорю, що ви робите? Друзі, то е, Там, чиновника привлекають к уголовной ответственности, кар,
Да, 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 зрозумів.
да, да.
І від, відповідальності, да.
Відповідальності, да, е, карна, карна справа розслідується НАБУ, і його подають і нагороджують грамотою.
Да.
Ну, це, знаєте, як це є таке. І тут ми бачимо це продовження. Це оці годинники, да, під час війни нагороджують там, е, я не кажу про людей. Люди ці, може бути, дуже гарні, да, но заслуговували вони на цей час.
Да і взагалі навіщо зараз це робити?
Та навіщо, да, я з вами згоден, да, то есть.
Да. Угу. Ми сподіваємося, що якось, якимось чином це все ж таки, ну, можна вирішити. Бо ми знаєте як зараз? Зараз або вирішує президент, який е, пише вечірнє звернення, в якомусь там критикує дуже сильно. Або це може вирішити, е, я не знаю, глава облради, коли приїжджає на сесію облради е, пане Кіпер і починає критикувати облраду. Ну це теж виглядає, знаєте, як, ну це до чого повинні люди працювати, щоб приїхав е, Кіпер і почав їх критикувати. А, Ви були на цьому засіданні третього листопада, а, рада засідала, і тут прийшов Кіпер, і дійсно а, він критикував, і мені здається, ну я чув все цю його промову, мені здається, він правильно це робить. Він як людина а, свого часу, яка працювала в органах, він знає, що повинно бути все правильно, все повинно бути, ну, як прописано. А люди щось розслабилися, мені здається. Чи не здається вам, що треба, ну, більш жорстко працювати? Я не знаю, щоб там або президент приїхав і стукнув рукою, і тоді почнуть всі працювати. Чи все ж таки можна якось знайти інше порозуміння?
Знаєте, ну, а, критика, яка була, а, пан Кіпер, е, як і інші е, перші е, особи Одеської області, вони завжди запрошуються на сесію, да, е, в тому, так, в тому числі і е, голова військової адміністрації.
Угу. Звісно.
А щодо критики, яку він сказав, то здесь, я кажу чесно, це бо- більше було емоції його, чим е, дійсно то, що происходило.
Да.
Тобто потім е, репліки були депутатів, які казали, що це не так, що по-іншому е, пану Кіпер, мабуть, не так, е, не, не так йому, не так йому доповіли.
Угу. Не розібрався в якихось моментах. Угу. Угу.
Але, але, чесно кажучи, да, оце, оце питання, то, що е, на сьогоднішній день будуть проводити тендери вже комунальна основа, е, всі закупки по тендерам будуть проводити комунальна основа обласної ради е, і проводити тендери, все, що зв'язано з медициною.
Угу. Да.
Е, я скажу чесно, е, варт, я підтримую це питання. Чому? Е, я бажаю, щоб ідея не була потім замарана, тобто, щоб не була, як і у нас кажуть обычно, е, є ідея, а потім, коли це виконується, це вже не так.
Угу.
Да.
Абсолютно так, да, да, да.
Якщо це, да, ми на сьогоднішній день ми бачимо е, приклади, які були виявлені комісіями під час перевірки одної лікарні, другої, зараз проводиться перевірка третьої лікарні, да, і в кожній лікарні були виявлені е, порушення при закупівлі е, того чи іншого медоборудовання, е, ліків е, і так, і так інше.
Угу, да, да.
Да. Тобто я скажу, от я сам е, знаю, да, про ці питання, тому що постійно інтересуюсь.
Угу.
В мене дуже багато знайомих, які працюють много-много років лікарями у лікарнях, як в частних, як і в наших обласних ради, так і в частних клініках.
Да.
І от що, що, трап, що коїться сьогоднішній день в медичних закладах обласної ради? Я кажу, от ті, які непосредственно належать обласної раді.
Да, підпорядкований вам.
Да, да.
Угу.
Именно вони именно належать. Тобто ми виступаємо як власники цього, обласна рада.
Угу.
Якщо е, приїхати в одну лікарню, другу, третю лікарню, то ми бачимо, що там, ну, там от тих же рам нету, тих же окон немає, да?
Да.
Їх нічого не вибивало, не було взривної волны. Однак там вони вже такі там давні, давні, давні. І е, мені дійсно, ну, боляче, да, що депутати, які входять в медичну комісію, так, так звану, да, вони мали змоги, да, давно вже би могли побувати в кожній лікарні, да, і подивитися особисто своїми очами.
Да, є таке, да.
І, ви, і е, запропонувати, да, що потрібно це зробити, потрібно це зробити, потрібно це зробити, а не так, як зараз. Да, то есть, е, приклад, да, ліки не закуповуються лікарні, керівництвом лікарні не закуповуються, однак, е, однак там проводиться там реклама мероприємств.
Угу. Да.
Закуповуються какие-то там э, плакати, флаєри чи інші.
Ну, тобто проводиться все, що завгодно, окрім лікарняних моментів.
Да, то есть, а, да.
Да.
Це вже було декілька років назад, коли було депутатами опять більшістю підтримано, да, з, коли казали, що от є приклад е, Одеса Фарм, да, є, да.
Угу.
І, і зробили Одесу Облфарм.
Угу.
Я був один із тих, хто був категорично проти чого, чому я казав, що е, вже були гроші потрачені, і, і просили ще там, п'ять і п'ять мільйонів.
Да, да.
Да? Я показав приклад, куди вони були потрачені.
Угу.
Вони були потрачені на піар. Іменно на піар. Да?
Угу.
Там, е, на телебачення, на, да, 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 не, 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 да, да.
На все, що завгодно, окрім, окрім здоров'я. Я розумію вас.
І, і, що, і, що ми, і, чим, і чим все це закінчилось? Це було підприємство ліквідовано.
Угу. Ну, да.
Тобто, все, гроші п'ять з половиною мільйонів, два з половиною мільйони, я вже не, там десять мільйонів було б.
Гроші були такі, да.
Да, да.
І пішли вони на воздух.
Да. Зараз така ситуація з, з, там, в одній лікарні, <clears throat> я не хочу там, знаєте, як, обвинувачити, називати, да, но ми бачили самі, да, там онкодиспансер.
Називати, да, звісно. Угу.
Есть конкретно, то есть давайте мы разберемся, есть винна особа, да, то есть чья, чья підпис стоїть під цим документом по передачі приватної фірмі цих корпусов, да, есть подпись.
Так. Да. Такого, такого і такого.
Да, да, да. Та ми можемо сказати, це був е, начальник управління майнових, е, це начальник е, колишня облздрав і, да, і господин Диденко.
Угу. Да. Угу.
То есть, і я от, д- прийшло вже більше там полутора місяця, да, то есть, да, зараз слідство йде. Слава Богу, е, е, майновий злочин, скажімо так, е, май- не було нанесено шкоди майнової. Да?
Да. Але злочин був.
Да, але злочин був, да. То есть, і не один з цих, е, скажімо так, е, чиновників чи е, людей, да, да, вони, вони ж, ніхто не пояснив свою позицію, чому він це зробив.
Люди, які причетні до цього, да, не покарані, да. Ну і вони не покарані, вони сидять просто і десь вони... Хтось працює, хтось не працює.
Вони працюють, вони працюють далі, вони всі працюють далі, да.
<laughs> Да.
Тобто це дуже, ну, я ще кажу, дуже прикро. Е, Якщо я дуже, как бы, ну, надіюсь, що з приходом е, губер...
Угу.
начальника військової адміністрації іменно Кіпра як силовика, да, який прийшли, взяв собі, були призначені теж е, колишні силовики, да, то есть буде наведено вже якийсь порядок, і якийсь, я надіюсь, що буде іменно порядок.
Да, да.
І
Ну, порядок повинен бути. Ну це ж не, не просто, це ж не дитячий садок, це ж не цирк Шапіто, як ви кажете. Це облрада, яка вирішує, ну, фантастично великі питання життєдіяльності нашого регіону. Це і грошові питання, це і питання життя людей, і медицинські питання, все що завгодно. Від цього залежить величезна кількість людських душ, і від цього залежить величезна кількість того, що буде далі. А інколи виникає таке запитання, а навіщо депутати там сидять, навіщо Рада це робить, що це таке, ну і так далі. І люди не розуміють, за кого вони голосували, кого вони обирали, до кого йти, куди кричати. Там хтось вийшов просто на майданчик, да, і постояв на майдані з а, транспарантом. А що з цього? Які рішення? Ну і, наприклад, да, от, о, вчора з'явилася інформація, та ж Катерина Ножевнікова, яка стала ініціаторкою а, цих от а, виступів людей біля Одеської міської ради, вона написала у телеграм-каналі у своєму і Фейсбуці про те, що Львівська ОВА вирішила а, зробити таке, вони прийняли офіційне рішення а, направити гроші на пріоритетні моменти. Вони прийняли це рішення, вони написали на своєму офіційному листі, що це за пріоритетні видатки, куди ми будемо направляти гроші і так далі. Це перша обласна адміністрація військова в Україні, яка таке зробила. Бо люди по всій Україні встають І кажуть, ну, куди гроші йдуть. Чи можемо чекати, що той же пан Кіпер на прикладі тої ж Львовської військової адміністрації може запропонувати Одеській раді написати такий лист, що да, ми, адміністрація, ми рада, ми хочемо, щоб гроші йшли сюди, сюди, сюди. Як ви вважаєте, це буде добре рішення?
Ну, на сьогоднішній день, під час війни, це, я вважаю, що це необхідно робити, тому що е, витрати йдуть, е, і це должна бути, іменно обласна рада должна бути, бути ну, показати приклад іншим.
Ну да.
Е, ми ж, у нас же є інші селищні ради, да, тобто ми обласна рада, є також селищні ради, Т Г О, да, де є бюджети, великі бюджети, скажімо так, да, які спроможні своїми собственними коштами, да, там, вирішити, да, да, свої, свої особисті питання, да, і селищна рада, якщо не допомагати е, військовим, да, то я вважаю, що це дуже питання важливе, да, і маю е, надіжду, сподівання, да, сподівання, надію, що це буде зроблено в ближайші е, дні, і я підтримую це обоїми руками, да, абсолютно.
Да. Вирішувати і питання і підтримувати військових. Да, да. Сподівання і надію, да. Абсолютно. Ну, а взагалі-то, як працює зараз Одеська рада? А, чи всі депутати на місці, чи є робота, чи чуєте, от ви відчуваєте, що ну, раніше заходиш, сидить о, військова адміністрація, сидить обласна рада, і це величезне засідання, люди там сперечаються, люди голосують. Чи зараз це така робота є, чи хтось за кордоном, хтось онлайн?
Ну, зрозуміло, що депутати, які, скажімо, партії, які були за, на сьогоднішній день
Заборонені?
заборонені, да, вони більшість виїхали, да, знаходяться за кордоном, часть з них вже написала, звернулася заявами, да, і були відмовились від мандатів.
Да. Угу.
Тобто зрозуміло, що вони не збираються повертатися не тільки під час війни, але й а й потім, да.
Угу. А і потім, да. Ну, хай собі залишаються там, да.
А, це, да, не коментував, да, да.
Це їх питання, так.
Ті, хто залишився, ті питаються приймати участь у всіх мероприємствах, у, на сесіях, в роботі комісії.
Угу.
Життя продовжується, життя продовжується, треба приймати рішення, які сьогоднішній день, можна навіть казати, це не такими важливими, однак після воєнний час вони вже це треба робити. І як питання, під, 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 я це підтримую, піднімалось і раніше, да, допустим, потрібно у нас в Одеській області строїти вже давно вже мусора з переробний завод.
Переробний завод.
Да.
А це кричуще питання, да.
Потрібно, потрібно, да. Да, то есть вже, вже є наскільки мені відомо, да.
Угу.
По, по крайней мере, на наших засіданнях це питання ще при пані Гриневецькому були обс- обсу- обсуждались вони.
Угу. Угу.
Да, це питання нам треба вже думати о цьому, об, об этом, да. Е, Да.
Ну, скільки років ми про це говоримо? Ми всі тридцять років незалежності України говоримо про те, що Одесі потрібен такий завод.
Да. А інше питання, а, від часть повноважень під час воєн- воєнного стану передана військовій адміністрації.
Да.
Да, вона на сьогоднішній день фактично є розпорядником е, бюджету і розпорядником коштів. І, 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 і е, керівника Кіпера розпорядження накази, вони являються е, сьогоднішній день до, до виконання.
Угу. Да, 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 саме так.
<clears throat> Тому, тому за сьогоднішній день, да, рада працює, да, займаємося, але питання деякі, как би, і більші питання вже вони как би, так відложені на, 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 по- ні, і відкладені на потім.
Не ваші.
Тобто я це да.
На потім. Ну, дуже сподіваємося, що дійсно якимось чином і громадськість зможе повплинути. Ми бачимо, що все ж таки українська громадськість, вона має вплив на депутатів. Ми говоримо про те, що ми виходимо, ми не стоїмо на місці, і влада нас інколи ну, все ж таки чує. Ми розуміємо, що влада і громадяни не завжди на одному боці. Влада знає, що робити, влада щось робить, громадяни можуть виказувати свої там ми не згодні чи згодні і так далі. Але все ж таки мені здається, що під час війни ми повинні бути одним механізмом, одним годинником, який працює і працює і не зупиняється. Ми повинні бути однією силою, яка йде в один бік, у бік перемоги. І тільки про це ми повинні думати. Далі, коли буде перемога, ми будемо вже думати там і про парканчики, і про парки, і про вікна, і про конкурси, і про все, що завгодно. Зараз, будь ласка, давайте думати про наших військових, які прямо у цей момент, прямо зараз, по коліно в бовнюки, в воді або у крові, вони стоять і зараз захищають нас. І не думати зараз про них, це, ну, це просто, це, це злочин спершу. А по-друге, ну, ви самі зі мною згодні, що думати про якісь годинники і приймати такі рішення, це невірно. Ну і сподіваємося, що Одеська обласна рада продовжить свою роботу в нормальному русі, і ми будемо спілкуватися з вами у цій студії по якихось інших напрямках. Ось обласна рада прийняла ось таке рішення. І ми аплодуємо вам і кажемо дякуємо за це. Ну і дякую за те, що були з нами. Приходьте до нас, будемо з вами спілкуватися і надалі.
Дякую.
Депутат Одеської обласної ради Володимир Босенко сьогодні в нашій студії. Ми чекаємо дійсно рішень від всіх рад, міських і обласних. Рішень, які будуть підтримувати Україну, і рішень, які будуть підтримувати військових. Ну і ви не забувайте, що треба підтримувати З С У, дякувати їм за те, що вони роблять. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ми зустрінемось з вами вже незабаром.